Продовжуй пісню.
Яку?
Ой, у вишневому саду там соловейко.
Сів.
Куда?
На гніздо.
Ой, на горі два
Козла.
козла, ой, на горі два козла.
Жили собі помавкули.
Ой ти, човне, що ти?
Робиш?
Нічого. Хто, як не ти, спалить мої?
Гріхи.
Грішиш сильно. Моє ім'я.
Україна.
Моє ім'я Україна.
Серед них одна я єдина. А що?
Червону руту не шукай.
В моєму серці.
Не шукай в моєму серці.
Угу.
Жовто-блакитне серце ніколи не.
Забуде
Кого?
Україну.
Правильно.